Привіт всім, друзі. Скажіть, будь ласка, а о котрій у вас починається робочий день? О котрій ви виїжджаєте з дому, там, приїжджаєте на роботу? Ну, більшість, думаю, на роботу приходить на восьму або на дев'яту. Правильно ж? Але тільки не наш міський голова. Наш міський голова приходить на роботу о десятій в кращому випадку. Це в кращому випадку. Дуже часто навіть на десяту він запізнюється. Зараз я вам це докажу. От сьогодні друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. десята нуль п'ять. Те ще міський голова навіть не на робочому місці, а тільки їде он. От я, наприклад, вважаю, що з такими проблемами, які є в місті, на роботу треба виходити на сьому годину, як мінімум. Ви гляньте, скільки отримує міський голова. сімсот дві тисячі гривень в рік. Це майже шістдесят тисяч гривень у місяць. От скажіть, будь ласка, ви так само отримуєте чи трішки менше? Так що ось так, шановні друзі. Ось так ви сплачуєте заробітну плату міському голові і бачите, як він її відпрацьовує. Видно все, оці ями всі, всі ті проблеми, які є. Проблем дуже багато. І ось так міський голова відпрацьовує ці кошти, які ви йому сплачуєте. І, звичайно, міський голова може сказати, що я вже зранку їздила десь по справам, на благо міста працювала, але ні. Це щодня. Щодня на роботу приїжджає на десяту. десяту, десяту двадцять, ось так плюс-мінус.